Брати і сестри, перш ніж говорити про це слово, також через цю надзвичайну подію, яка не є звичайною, цією першою Євхаристію, котру звершую тут, в цьому храмі, хотів би сказати свою історію, ким я є, показати це діло Боже, що Бог зробив зі мною. Тому що я народився, я маю три брата, чотири сестри, я є другий, мені двадцять вісім років. Мій старший брат також був рукоположений в священники двадцять четвертого травня цього року. І я народився у Вінниці, маючи рік і трошки більше року, мої батьки переїхали до такого села Грабарівка біля Могилів-Подільського, де я жив там, ріс, ходив до школи, все було добре, так сказати, маючи мої батьки, коли мені було вісім років, вони ввійшли до спільноти неокатехуменальної. І потім, коли я мав одинадцять років, я зі своїм старшим братом також війшли до цієї спільноти, де, де є зараз. І маючи тринадцять років, чотирнадцять років, я переживав в своєму житті дуже великі кризи і бунт через те, що почав слухати, слухати катехезу цього світу, слухати демона, який завжди мені казав, що моє життя не є добрим, моє життя не є нормальним, що моя сім'я не є нормальна, тому що не є така, як у всіх, не є така, не є така, як всі, як всі люди. Так? Я також, мої батьки є дуже простими людьми, і я також дуже часто їх не приймав в цьому віці підлітковому через те, що вони були дуже простими людьми, не такі, як всі, як, як інші. І будучи, маючи тринадцять-чотирнадцять років, входячи в цей такий бунт і нарікання, і бунт проти історії просто, бунт проти Бога, я почав заповнювати цей бунт, цю чорну диру, яку я мав, різними способами. І заповнював це гріхами, шукаючи задоволення зі своїми друзями, знайшов різну компанію, яка, де ми впивалися дуже багато, я попав в дуже багато залежностей, теж знищив своє життя через ці залежності, також через сексуальні залежності, які мав. І, і був, чим більше я тікав туди, чим більше я хотів знайти там щастя, заповнити своє життя, тим більше я залишався мертвим.
І в цьому віці, коли я закінчив, я закінчив чотирнадцять років дев'ятий клас, я сказав своєму батькові, що хочу йти вчитися. І батько мені сказав, що добре, можеш йти, але якщо підеш там, де є церква, очевидно, де зможу продовжувати спільноту, ходити до спільноти, до церкви. Я сказав, добре. Це не була правда, що я хочу йти вчитися. Моїм бажанням було просто втікти з дому, жити сам, робити все, що я хочу, тікати від самого себе на кінець, від того, що Бог приготовив для мене. І я пішов, я пішов вчитися до Вінниці, вчився у Вінницькому музичному училищі культури і мистецтв імені Леонтовича. І це було ще гірше, ніж то, що я переживав вдома. Тому що вже не було батьків, знайшов ще гіршу компанію. Я дуже з цією компанією дуже багато знущався над іншими людьми, принижував. Я також в цьому часі дуже сильно зненавидив свого брата старшого. І тому що завжди хотів вести цю боротьбу з ним за перше місце, бути першим, кращим, красти любов батьків від нього. Захотів зайняти його місце, забрати його первородство. Часами вдавалося різними способами, обманами, приниженням. І, і в такому, в такій ситуації, яку я переживав, вже було настільки лицемірні, які я переживав, оскільки я був послушний, скажімо так, в лапках моєму батькові, оскільки робив, ходив до церкви. Вів таке подвійне життя, оскільки в церкві був одним, показував, що я добрий, що я виконую все, що треба виконувати, закон. А по-друге, а коли виходив з церкви, зустрічався з компанією, не міг жити інакше, як тільки шукати. Не, не те, що не міг, не хотів, шукав цього життя. І до, дійшов до такого моменту, що вже навіть не міг сказати їм ні, не міг боротися за чистоту навіть жод, ні одного дня. І жив просто в смерті. Але в цьому всьому, що я переживав, мені дуже сильно допомагав Бог також, тому що я був на одному паломництві в Мадриді на світових днях молоді, де Бог мені давав одне слово. Слово, котре кликало до того, щоби стати священником для нової євангелізації. Я, мене доторкало це слово, я дуже радів цим словом, але дивлячись на себе самого, я казав, що це не є можливо. Тому що, дивлячись на себе самого такого, повного егоїста, лицеміра, повного банкрота на кінець, що це не є можливо. Але я починав їздити на такі зустрічі, зустрічі, розпізнання покликання сюди до Києва кожного, кожних два місяці. І це мені дуже допомогло. Допомогло в тому, щоб бути щирим, відкриватися, казати правду про себе, отримувати допомогу також від, форм... від священників. Це тоді ці зустрічі і зараз провадив мій ректор Роман Грек і одне подружжя Цезар і Марія Кампамар. Е, і мені це допомагало, але я бачив завжди, що я завжди, коли повертався додому, проходив якийсь короткий час, і я більше не міг боротися. Так, я їздив на ці зустрічі дві з половиною років, і маючи сімнадцять років, я пішов до семінарії. Бачив, що Бог так і мене кликав, пішов до семінарії, дієцезіальної місійної семінарії Реденторіс Матер. Я вчився тут у Києві. І це час в семінарії був прекрасним часом, навіть якщо також я прийшов в цю семінарію абсолютно недозрілим, інфантильним, завжди хотів також шукати, боротися за ці перші місця. Там вже було набагато більше старших братів, ніж один. Були всі старші за мене. І я, я також досвідчив там в перших двох роках багато любові Бога до мене через цей факт, що я продовжував комбінувати, я також сильно закохався, будучи в семінарії. І це також скривав від свого ректора. Але потім це, що допомогло найбільше, це була правда, говорити правду про себе. І, і мав дуже багато милосердя. Я потім закінчив чотири роки навчання. В нашій семінарії також є практики місійні, які ми робимо, на які нас посилають. Після чотирьох років я був посланим сюди до єпископа Віталія Кривицького, з яким був чотири, два роки, де був також час просто неймовірної вірності Бога до мене, тому що я бачив, як Бог... Я не був вірний, тому що я завжди хотів, хотів захищати себе, так? Навіть якщо Бог давав часи, щоби служити, благодать, щоби служити, щоби віддавати своє життя. Я бачив, що завжди хотів захищати себе. Також мені в цьому часі дуже сильно допомогли катехісти, котрих ми маємо на дорозі в спільноті, які допомагали мені виходити з цієї смерті, знову ж, яку я війшов, бути щирим, да? Найбільша щирість, котра мене спасала. Потім, після двох років тут, цих практик, мене послали в Ізраїль, в Домус Галілея. Це є таке місце, монастир, де також приймають паломників І я там був один рік. Можна сказати, що думати, що це був час прекрасний, тому що це є свята земля, місце повне благодатей, але це був час найбільшої моєї кризи, якої я пережив у своєму житті. Після півроку перебування там Бог дозволив на таку кризу в моєму житті, що я не хотів нічого. Я не хотів продовжувати семінарію, але ще більше я не хотів нічого мати спільного з церквою. Це був час, ми завжди, коли маємо формацію в семінарії, живемо без телефонів, без грошей. І це був час, де я був просто повністю збунтований, повністю в дуже великих стражданнях, такі ж, також, які Бог допустив, але не міг втікати нікуди. Ні, нікуди. І так, і це передбачив Бог, тому що я вже зійшов на самий низ, нижче не, не було куди. І після півроку цього часу там в цьому, в Ізраїлі, в цьому місці прекрасному, я, е, у нас є півроку ми живемо біля е, Коразіма, а других півроку живемо в Єрусалимі. І це був час благодаті, насправді, де Бог дуже сильно боровся за мене, тому що давав можливість жити, переживати, скрутувати, тобто читати Святе Письмо, Слово Боже кожного дня, де Бог сильно мене торкав. Тому що в цьому часі бунта Бог дав мені одне слово, котре, коли Ісус Христос каже до учнів, ким я є для людей, за кого мене мають? І Петро відповідав за Іллю, за пророка, так? А потім Ісус питав до, до Петра, давав йому це запитання, а я яким для тебе? Я бачив, що Бог мені давав це запитання, і я не міг дати відповідь на це, на це запитання, ким є Христос для мене. І потім, після цього часу, коли Бог був вірний, багатий, щедрий словом, прощенням, Бог дав друге слово, коли казав, Петро, чи любиш ти мене? Це слово мені допомогло побачити, що коли Бог, Христос питає, чи люблю я Його, і та як цей Петро, котрий відповідав йому, та бажаю тобі добра. Ісус Христос не дивився абсолютно на це і казав, що любить і знає мене. І казав, паси мої вівці. І це був насправді вираз вірності Бога до мене. Я потім повернувся з Ізраїля, не був посланий також ще на цей останній рік, неповний рік моїх практик до Львова. І після чого повернувся в семінарію закінчувати навчання. І це був час боротьби, тому що я бачив, що якби все йде добре, але якби нічого не хочеться, так? Якби немає надії, якби дивлячись на себе самого такого слабкого, якого невірного, що може бути?
По-людськи нічого. І тому багато разів, коли ректор розмовляв зі мною, допомагав, дав мені такі слова надії, що мені допомогло. Також Міхал, який багато допоміг мені, казали про те, щоб жити надією, не жити, не жити сьогодні, не дивитися на себе таким, який ти є, тільки дивитися на Христа і жити надією. Я також потім був вдячний Богові, що давав мені цей час боротьби, і також дуже час щедрий, дуже був час щедрий на слово. Я мав також багато слова отримав, котре казало, щоб жити перед Богом, не жити перед людьми. Я, який завжди хочу жити, бути добрим, показатися хорошим. А Бог не хоче цього, бо хоче, щоб я тільки жив перед Ним в щирості і перед собою. І потім після цього я, е, після цих років, вісім, дев'ять років, я був вже потім е, рукоположений на диякона. Це також було чудо, тому що я не сумнівався, що Бог мене кличе вже. Але я боявся через те, що, як я казав завжди, дивлячись на свою слабкість. Слабкість, котра завжди є. Але в ніч перед рукоположенням, маючи чування, Бог дав таке слово, котре казало, коли Ісус Христос говорив до своїх учнів і казав уже, щоби увійшли в цю лодку і переплили на другу сторону озера. Деякі переклади кажуть, що Ісус Христос примусив уже війти цих учнів. І це було, це є пам'яткою на все життя, це слово. Тому що бачив, що навіть Бог уже, котрий, очевидно, завжди дає свободу, і мені дав свободу тоді, але допомагав, щоби не сумніватися, не боятися. Я був дуже задоволений з цього, був рукоположений на диякона двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, після чого був посланий сюди, в цю парафію, в катедру, де, де досвідчив багато любові Бога також, особливо через настоятеля, яким був прийнятим дуже добре, дуже добре. Через інших священників тут. І бачив, як Бог завжди мене випереджував. То, що я боявся робити, завжди був, Бог там був перший. Не дивлячись на мою гордість, на все, що є в мені. Був перший завжди. І потім фундаментальною річчю, яку Бог зробив зі мною під час семінарії, це було те, що Бог через формацію нашу, яку, яку ми маємо, котра є фундаментом цієї формації, є спільноти, в яких ми переживаємо нашу формацію, дав мені цей дар щирого примирення з моїми батьками, передусім, говорити правду, ким я є, просити пробачення за осудження, за комбінації всі, за обмани. З мамою особливо. Дуже важкі мав відносини з мамою.
І потім чудом найбільшим, що для мене є, це примирення з моїм братом. Тому що ми по-людськи було ненормально, щоб ми вже повернулися до нормального життя, розмовляли. По-людськи неможливо. А Бог дав таке щире примирення, розмову щиру, що плакали двоє, коли розмовляли. І це є виразом просто для мене любові Бога, але також, що Він є той, котрий веде історію. І потім цей факт, який знак ще такої, не знаю, любові і вірності, це було ці рукоположення священицькі. І багато хто мене також питав, чому мене вибрали, щоб бути там рукоположеним у Римі, Ватикані, папою Левом чотирнадцятим. Є тільки одне пояснення цьому всьому. Тому що я, не, я усвідомлюю і є дуже свідомий, що я цього року був найслабшим просто дияконом. Повним, повним сумнівів, сумнівів, не сумнівів, споглядання самого себе, страху. А Бог захотів зробити цей, цей знак, це рукоположення, котре залишиться на все життя в мені. Щоби я завжди пам'ятав, коли будуть труднощі, коли будуть сумніви, щоби завжди дивився на цей факт, пам'ятав про те, що Бог зробив зі мною протягом всієї моєї історії. І чому кажу цю історію? Тому що ця історія, може, так, очевидно, є повна гріха, падінь, є повна гріха, але є, є святою історією. Тому що Бог робив цю історію, так захотів зробити цю історію зі мною, щоби показати на кінець мені свою вірність. І то, що Він є той, котрий кличить, Він є той, котрий хоче робити своє діло. Я дуже вдячний Богові за це. І тому, дивлячись на це все, чудо, яке Бог зробив, і це слово, котре Бог нам дає сьогодні, дуже коротко скажу, щоб не затягувати вже, мене торкає це слово, тому що це слово з Євангелії, з другого читання є прекрасним, навіть якщо по-людськи може здаватися жорстоким. Коли Ісус Христос каже, що прийшов кинути вогонь на землю і хоче, щоб цей вогонь уже пожирав. І також говорить про цей поділ. Можливо, слухаючи вухами нашими людськими, є жахливим. Но це слово приходить, тому що хоче, хоче робити з нас насправді людей Його, святих. Чому? Тому що, говорячи про це слово, воно відноситься до слова, котре говорить про трошки далі в цій Євангелії, чотирнадцятого розділу, котре каже про те, що хто не зненавидить свого батька і матір, брата, сестру, дочку, недостойний мене. А Бог приходить для того, щоб це показати, що Він є той, котрий, котрий кличить нас, щоб ми були Його.
Відділяти нас, робити нас радикальними у Його, у Його волі, але без жодного моралізму. Тому що це слово, котре приходить як допомога нам, має як свій ключ. І цей ключ ми маємо в цьому другому читанні, котре говорить про те, що ці всі труднощі наші, боротьба, хоча правда, що, можливо, ще ніхто з нас, можливо, не знаю, ще ніхто не страждав з нас по-справжньому до крові за Ісуса Христа. Але ці все, що нас спіткає в цьому житті, боротьба, падіння, труднощі, в цьому всьому є тільки одна надія. І ця надія, про яку ми чули, є в тому Ісусі Христі, в тому, котрий уже перший перед нами увійшов у це все, що ми дуже часто та ніколи не хочемо входити в ці страждання, в наші смерті, в які переживаємо. Не хочемо. А Ісус Христос туди війшов, уже випередив нас і каже, що буде випереджувати нас у цьому всьому, в боротьбі, в сумнівах. Не знаю, що конкретно переживаєш сьогодні. Але Бог каже, дивись на мене, бо я є єдиною надією, котра може тобі допомогти, якщо тільки ти хочеш, бо завжди залишає нас вірними, вільними. І цим фактом, цієї доказом Його вірності, любові і в те, що Він це вже все зробив і хоче робити зі мною і з тобою, є ця Євхаристія, яку ми сьогодні з вами переживаємо. Це знак найбільшої любові, де ми можемо дивитися на цю тайну і казати: Боже, який ти добрий, ти все зробив, ти зійшов в цю смерть, помер заради мене, і зараз будемо споглядати на те, що ти приходиш, щоби давати нам себе самого, щоби їли і пили Його тіло і кров, щоби торкалися Його. Тому як не дякувати, брати і сестри, за те, що Бог насправді є той, котрий єдиний ніколи нас не залишить, є той, котрий завжди знає про нас, і той, котрий ніколи не перестане нас любити.